Спекотний ранок вихідного дня не завадив зібратись більш ніж трьом сотням байкерів з усієї України – Харківщина, Полтавщина, Одещина, Дніпропетровщина, Миколаївщина, Київщина та Кіровоградщина. Байкери їхали з різних міст, аби не просто похизуватися технікою, а й зробити свій внесок у спільну справу – підтримку армії. Цього разу збирали донати для сімдесят сьомої окремої аеромобільної бригади. У ній служать члени байкерської спільноти. Богдан Зізюму. Він не просто учасник мотопробігу, а один з тих, хто з початку війни працює для потреб фронту та разом з однодумцями передав уже понад триста одиниць техніки. Його мотивація особиста, адже дім майже на лінії фронту.
Коли приїхали в наш, в наше місто і жили в одному із моїх будинків, то після визволення ми, мабуть, шість місяців вичищали будинок, двір, і це дуже смерділо. Це так смерділо, це не можна передати. Це, це, його не можна порівняти ні з чим. Це запах руського міра. Я дуже раджу всім донатити, допомагати, щоб ви не почули цього запаху.
Учасники хоч і збиралися на мотоподію швидко та майже спонтанно, але це не завадило зробити захід масштабним. Тут атмосфера підтримки, вдячності і сили. Ідея проста – допомогти тим, хто зараз у бою, і показати, що тил працює, а не мовчить.
Організація «Об'єднаний байкерський фронт» існує від початку повномасштабки. То це перша організація, яка почала передавати мотоцикли на фронт, там, де хлопцям важко прорватися на місцевості на більш масивній техніці, в цьому плані дуже допомагає мототехніка. Плюс паралельно займаємось будь-якою допомогою, все, що потрібно від запросу від конкретної бригади. Ми вже це обговорюємо, як ми це можемо зробити. І от, от такі організація ось таких заходів – це один із способів закрити ті моменти, які необхідні в допомозі бригадам.
Громадська організація «Об'єднаний байкерський фронт» діє по всій Україні з перших днів повномасштабної війни. У кожному місті своя команда, своя ініціатива, але мета єдина – допомога бійцям від техніки до соціальної адаптації. І мотоцикл у цьому контексті – це більше, ніж транспорт. Це засіб прориву, свободи й порятунку. Мотор заряджає на боротьбу, дає сили не зупинятися. Байкери кажуть, що двоколісний – це сучасний кінь для сучасних козаків.
Дуже важливо зараз мати таке сприйняття, що зробити звичайний збір в інтернеті він мало що дає. А зробити зараз заїзд на мотоциклах, зробити заїзд з прапорами бригади, зробити цей звук на весь світ, щоб всі почули. Почули цю волю, цей характер українського народу, цей характер Криворіжжя безпосередньо, оцих от наш дух, криворізький наш дух, незламний, сильний, потужний дух. В районі виконання задач їжджу на мотоциклі. Чесно кажу, перевіряю підрозділи, їжджу на мотоциклі, стараюся, буду приймати участь, не забувати, що таке мотоцикл є.
І безпосередньо сам звук мотору, він трошки, ну, підтримує це все. Та. Він підтримує жагу до перемоги, він підтримує бажання робити смерть ворогам.
Мотопікнік у Кривому Розі – це не про шоу, це про єдність, про вдячність, про віру. Тут кожен гуркіт двигуна як постріл у відповідь на скоєне зло. Байкери проїхалися вулицями міста з синьо-жовтими стягами та прапорами сімдесят сьомої бригади, а потім попрямували на закритий пікнік. Анастасія Співак, Іван Сергіїв, Перший міський.